Доброго дня. До мене завітав владика Борис Гудзяк, єпископ Української греко-католицької церкви, голова єпархії святого Володимира Великого в Парижі і взагалі для всіх українців у Франції, в країнах Бенілюксу і Швейцарії. А окрім того, він президент Українського католицького університету. Пане Борисе, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Радий вас бачити у нас із студії. Хотілося б почати, бо, може, від події сумної, але я маю на увазі, коли фактично вся Україна прощалася, і ми це транслювали з блаженнішим Гузаром, але один напис мені тоді потрапив в очі, латиною хтось тримав, і було написано «Уже святий».
Та, Санто Субіто, то по-італійськи.
Бачили? Звернули?
Такі написи і кличі звучали на похороні святого Івана Павла II, який 2 роки тому був канонізований.
Угу.
Ну, я думаю, що всі, які чули, бачили Любомира, а це мільйони протягом цих останніх 20 років в Україні, ну, десь були зворушені його словом, його поставою, його миром, його, зокрема, усмішкою і гумором. І, думаю, нема сумніву, що він є з Богом тепер. І тому його похорон, як подія, звичайно, траурна, була властиво святом, святом життя, святом життя добро прожитого.
Бо було навіть таке незвично, зазвичай так проводжають великих митців, так? Але коли і у Львові, і в Києві до труни лунали аплодисменти, то це було несподівано, так? Як для церковного ієрарха, а не як для митця. Випадково чи?
Я думаю, що ми всі, а я мав нагоду спілкуватися з Блаженнішим Любомиром півстоліття. Я мав 6-7 років, як я його перший раз бачив в Америці, він був душпастерем, де українці літом відпочивали. Потім він був духівником в нашій семінарії при Українському католицькому університеті, який заснував патріарх Йосиф. Він був дуже близький співпрацівник Йосифа Сліпого. І там він був моїм особистим сповідником. Ну і тут в Україні це було 20 років співпраці такої близької. Ми всі, знаєте, переконані, що він є з Богом. І сьогодні, я думаю, зокрема для нас в церкві, але я думаю, для багато людей, які ставлять собі питання, ой, бракує Любомира.
Повинно постати наше особисте питання, якщо є прогалина, як я її заповню? От є спадщина Любомира, він щось хотів передавати, він невтомно комунікував.
Угу.
Думаю, що журналісти його також любили, бо він щиро спілкувався. Як я підросту, як я буду людиною? Він казав, я мрію бути людиною, ну, хочу бути. І ми всі якось все ж таки були переконані, що це є людина, яка до людськості доходить, можливо, краще, ніж я.
Будучи, як власне, вже емеритом, так, то вже не емеритурі, він все одно залишався активним в суспільно-політичному діалозі. Так? Навіть група їх таких інтелектуалів називається «Ініціатива 1 грудня».
1 грудня.
А 1 грудня – це коли був виступ мільйону в Києві після побиття студентів. Одна з ключових промов тоді була саме від Блаженнішого Гузара.
Так. На 1 грудня, тому що тоді був референдум. В 91 році, бо група була ще перед Майданом заснована.
І це теж так, бачите, ще й співпадає. Так. Але я просто згадую, що 1 грудня одна з ключових промов була саме в...
Так. Так.
І тут один з важливих моментів, наскільки взагалі от цей діалог, політика, церква і суспільство має бути вивірений, на вашу думку, тому що як тільки починають говорити церковні душпастирі, зразу починають говорити: стоп, у нас церква відділена від держави, вони залазять задалеко на не свою територію. І навпаки, так?
Ну, я думаю, що Любомир Гузар і те, що ми пережили в останньому тижні, є прикладом того, що люди хочуть, щоб церква була у суспільстві, щоб церква була з народом. Без сумніву, це є позиція тверда і чітка позиція католицької церкви, Вселенської і греко-католицької, що церква не має бути політизована. Наприклад, це є заборонено священнослужителю бути кандидатом. У нашій греко-католицькій церкві є заборонено з проповідальниці чи навіть на церковній території провадити політичну агітацію.
Угу.
Можливо, це десь порушується тут і там, знаєте.
Може, на низовинному рівні, бо тому що завжди є якийсь парох, до якого йдуть з питаннями, та, люди.
Так. Але це ще за попередника, за блаженнішого Мирослава Івана Любачівського, я брав участь у формулюванні цих правил.
Оцих правил.
Так.
А попри те, дивіться, ваш Український католицький університет – це і є один з прикладів такого гібридного співіснування науки, релігії, а в тому числі через деякі із факультетів і спеціальностей відбувається пряма, як то кажуть, зустріч, так, політичного дискурсу із філософсько-релігійним. Не виникають конфлікти? Чи виникають? Чи є спроба, як то кажуть, от...
Завжди є небезпека, знаєте, от, І тому треба вважати, щоб не продатися. Ми, наприклад, маємо цілу політику щодо спонсорства. Що спонсор розуміє, є документ, що він не впливає на політику університету.
Ну так. Угу.
І в час виборів, наприклад, це є, не знаю зараз, як в УКУ це міняється з сезону до сезону, бо є тепер різні підходи, як комунікувати, як війти в середовище з мережами і так далі. Але на загал у нас була така політика в університеті взагалі, що політики виступають на якусь тему, а не з агітацією.
Але при цьому УКУ практикує, коли, як то кажуть, у вигляді зовнішнього лектора приїжджають люди, які безпосередньо, їхня діяльність в тому числі є політичною.
Так, бо це є частина нашого життя. Тобто університет обіймає, аналізує, критикує життєві явища.
Угу.
І політика є частиною. Політика проходить від слова поліс, місто. Ми є в місті. Тобто всі аспекти міста нас цікавить, ми молимося про всі аспекти в місті.
Угу.
І ми маємо християнський погляд на всі аспекти. Є дуже багатюща християнська, зокрема католицька соціальна доктрина, яка...
От ви сказали ключове, я зараз просто дивлюся, переді мною зараз відкрита програма, так? У вас з 7 по 9 червня, та сьогодні якраз 8, це вже так сам розпал, це Всеукраїнський суспільний форум і екуменічний соціальний тиждень. От, власне.
Отже, це вже 10-й з черги, але перший в Києві. 9 років він відбувається у Львові. Це є спроба створити платформу, на якій можуть спілкуватися, ділитися досвідом, своїми проблемами і своїми надіями різні соціальні проекти різних конфесій. У Львові, звичайно, 40 організацій, 50 організацій бере участь у цьому соціальному тижні. Щороку є якась тема.
Ну, цього року яка головна?
І головна тема – це є солідарність, гідність і служіння, перетворення нації. Як ці поняття, як вони пов'язані між собою, як вони мусять бути цілісно поруч, переплетені, і як це потрібно для того, щоб міняти суспільство. <clears throat> Гасло, скажімо, революція гідності. Що це є гідність? В чому вона полягає? Що ми пережили? Які є характеристики того піднесення, яке відбулося? І як це піднесення каналізувати у служіння, у створення тої солідарності, яка потрібна для того, щоб Витривати гуманітарну кризу, виграти війну.
От це дуже важливо, ви кажете, солідарність і оцей гуманітарний аспект як частина творення єдиної політичної нації. Ви так десь бачите це, чи ні?
Знаєте, очевидно,
Чи мета не така кінцева?
ціль ще далі.
Ага.
Тобто, ну, для нас, християн, ми віримо, що Боже Царство починається тут. Христос сказав, царство між вами є. Тобто ми можемо навіть жити в любові, чи в подружжі, чи в сім'ї, чи в суспільстві. І якщо можемо, робімо це.
Владико, ми мусимо зробити невеличку паузу рекламну, але ми продовжимо з Борисом Гудзяком спілкування. Залишайтесь з нами. Єпископ УГКЦ Владика Борис Гудзяк, президент Українського католицького університету, нагадую, зі мною в студії. Для тих, хто щойно до нас долучився, ми говоримо, власне, про 10-й вже такий ювілейний, вперше в Києві форум. Він разом з тим є і всеукраїнським, і екуменічний соціальний тиждень. Воно наклало. Ми говорили, що тут з'єдналося середовища соціальні, релігійні, є навіть бізнесове середовище, підтримка є влади.
Є учасники з Франції, Швейцарії, Німеччини, Польщі.
А він ще й інтернаціональний, так? Ага. Але тут де ви говорили, власне, про тему, про солідарність і про інші речі, які гуманістично в такий складний час, як зараз, четвертий рік війни, має би до консолідації суспільства, недаремно зробили такий історичний дискурс до подій 13-14 року. Але є лінії, попри всю єдність, як то кажуть, майбутньої української політичної нації, є лінія розколу, так? І ми її ще побачили зразу після Майдану, адже дуже серйозно змінилося, назвемо так, політичний дискурс керівництва Української православної церкви, ту, яку називають Московського патріархату. Так? От якщо священники тоді УПЦ МП були на Майдані разом зі всіма, так? Особливо в ті важкі дні, коли там атакували, коли люди потребували, то потім ви знаєте, що відбулося, так? І наскільки це... От, чи може, на вашу думку, от будь-які екуменічні, соціальні, солідарні діалоги все-таки привести нас до єдності, якщо все одно існує певний духовний центр, який згуртовує мільйони людей, які орієнтуються на зовсім інші, ну, як мінімум, не український дискурс, скажімо так, м'яко.
Романе, від дитинства радянське пам'ятаєте, союзи нема.
Пам'ятаю.
Тобто зміни можливі, навіть епохальні. А в Христі ми просто є зобов'язані шукати єдності. Це були останні слова перед страстями Христові. Будьте одно, як я з Отцем одно. І це є скандал, що ми, християни, роз'єднуємося. Це інша проблема, що, знаєте, Зараз Московський патріархат сам собі має такі суперечності, бо є багато членів Української православної церкви Московського патріархату, які солідаризують з захистом української цілісності територіальної, які є українцями, які хочуть українську мову навіть в літургії. І ця частка збільшає. Вона
І вони долучені до цього вашого форуму? Є на рівні мирян УПЦ МП, так?
Є провідні інтелектуали, такі як Константин Сігов, наприклад, які в цьому, вони навіть є співзасновниками цього руху 10-річної давності.
Окей, але не ієрархи, правильно?
Єрархів цього разу учасників не було. На жаль.
Тобто все одно в теперішніх умовах, скажімо так, об'єднавчий україноцентричний рух всіх головних конфесій України, християнських, ви не бачите можливості.
Ні, ну, зараз, як би сказати, багато чого змінилося. Дивіться, патріарх Філарет прийшов і відправив панахиду над тлінними останками Блаженнішого Любомира Гузара. Це був знаковий для багатьох, хоча це...
Знаковий жест, але це є УПЦ Київського патріархату, так? Але попри це, навпаки, активізувалося на рівні держава. І Українська церква православна Московського патріархату, навпаки, лінія напруження збільшилась. У зв'язку з тим, що церква переходила дуже часто в речі, які є не церковні, з літургійного філософського дискурсу заходила в політичний, так? Є два законопроекти, які в парламенті дискутуються. Відповідно, це є напруження ніби от між державою, політиком і цією церквою. І це є, ну, як, ці законопроекти є наслідком, а не причиною протистояння. Відповідно, хіба після таких подій,
Я є і людиною надії, і оптимістом. Я вірю, що Бог працює і в церкві Московського патріархату. Там є люди, там є мільйони людей. Вони є наші люди, вони є українці. І їхня юрисдикція, їхня церква є на еволюційній траєкторії. Хотілося б, щоб, можливо, це рухалося швидше, але є там багато молодих людей, багато священників, поважне число єпископів, які думають по-іншому.
назвемо їх уявно автономісти, так? От такі вони, чи як? Як би ви визначили їх?
Знаєте, це є одна, значить, підтримують реальну автономію, бо формальну автономію ніби є УПЦ. Але які люблять цей народ, Не мають комплексів щодо того, що вони є на цій землі, в цій культурі, в цій мові, з цією історією. Бо йде мова не, знаєте, мати, от можна змінити вивіску і сказати, ми є автокефальна чи самостійна церква, але можна робити так, як було, знаєте, колись. Йде мова, чи є реальна любов до свого оточення. Це є, знаєте, глибоко богословський постулат. Христос, Син Божий, воплотився в культуру, конкретну культуру, освячуючи конкретність наших культур. І тому українська культура є свята. Не святіша від російської, але не менш свята від російської.
Окей. І отут ще один важливий момент. Ну, попри філософсько-богословський дискурс, все одно він виринає прямо в реальній політиці. Ви ж, напевно, бачили цю цікаву дискусію, яка була після спільної прес-конференції Путіна і Макрона.
Та
Пам'ятаєте, так?
це в мене вдома, можна сказати.
Так, і от ваша перша реакція, і чому так сталося?
Ну, це є, знаєте, ну не вистачає, знаєте, і Донбасу, і того кровопролиття, і анексії Криму. Президенту Росії хочеться захватити повністю нашу історію. І нам треба боротися. Ми своїми маленькими діаспорними зусиллями в Парижі стараємося пояснювати, хто це Ярослав Мудрий, що це Київська Русь, Володимир, хто це його донька Анна Ярославна, хто це брати Ярослава Борис і Гліб, наші перші святі.
Ну, вдається оце пояснювати, скажімо так.
Ну, крок за кроком воно рухається. Ми купили церкву. Це була занедбана древня церква на вулиці, де Анна Ярослава ходила своїми ногами 1000 років тому, де вона заснувала монастир. Там ми творимо культурний центр Анни Ярославної.
Ну, і його сприймають, скажімо так, парижани як центр Анни Київської чи центр Анни Московської, як сказав Путін.
Ні, це є я чітко Анна Київський. Справа, що росіяни видали 174 мільйони на свій культурний центр, держава. Питання, чи держава готова підтримати наші зусилля.
Хороше запитання, яке ми переадресовуємо через екран тим, хто має вуха. Я ще багато би хотів поговорити з владикою Борисом Гудзяком, але, на жаль, більше часу нема. Дякую. Запрошуємо до розмови кожного разу до нас.
Дякую за вашу гостинність. А я запрошую всіх до нас, до Санлісу, до центру Анни Ярославної, до Парижу.
І зараз наше два дні ще форум, теж можна буде поспілкуватися.
Нехай вас Господь благословить.
Дякую за розмову. Далі новини від журналістів П'ятого, і ми продовжимо.